За сімнадцять рішення прийнято. Дякую. Про внесення змін до комплексної програми «Турбота Переяславської міської територіальної громади двадцять перший двадцять четвертий роки, затвердження рішення Переяславської міської ради. <clears throat> Шановні колеги, аналогічне питання розглянуто на профільній комісії. Всі питання, які пропонувалися щодо внесення змін і пропозицій, були враховані на комісіях, а також на сесійному засіданні. Тому е, в рамках тих пропозицій, які вчора були озвучені, всі вони враховані.
А у нас на комісії як було на похованні, це не, це не це питання, це поховання.
Ну там же ж біля машини чоловік якийсь щось ходив. Там же ж біля. Ну, то там же ж є людина.
А, а я вибачаюсь. Да, будь ласка, добавте.
Ну там чоловік, да.
У пункті шостому мова йде лише про двадцять тисяч, які ми говоримо на виділення е, родичам загиблих військовослужбовців при похованні. Інші питання, які озвучив В'ячеслав Володимирович, стосуються пункту дев'ятого. Ми ще не дійшли до нього.
А чому не надаєте допомогу по У Б Д?
Да, дякую. Якщо немає запитань, ставлю на голосування. Прошу визначатись. Хто за.
Саулко, що за ігнор від громади?
Рішення прийнято за дев'ятнадцять. Про внесення змін до рішення Переяславської міської ради двадцять першого дванадцятого двадцять третього року про бюджет Переяславської міської територіальної громади. Доповідає Юлія Миколаївна Жарко. Шановні колеги, комісія розглянула на сесійному також було рекомендовано депутатам до затвердження на сесії. Якщо немає запитань, ставлю на голосування. Прошу депутатів визначатись. Хто за?
Вячеслав Володимирович, можна я, я добавлю питання?
Да. Аліна Михайлівна, будь ласка.
Юлія Миколаївна, я вчора відкрила пропозицію, дивлюсь, там а, червоним кольором виділено стосовно п'яти мільйонів на поліклініку. Воно, ну, тут?
Да, да. Е, Просто субвенція якраз нам надійшов е, план від казначейства в день комісії, ми його перед самою комісією скинули, до, до комісії воно розглядалось вже.
Дякую. Якщо немає питань, запитань більше, ставлю на голосування. Хто за?
Ой, сесія. Всім все ясно.
За дев'ятнадцять рішення прийнято. Дякую. Про затвердження складу експертної ради з присвоєння звання почесний житель Переяславської громади. Комісія також рекомендувала на процесійному підтримано, тому ставлю на голосування.
Скажіть, будь ласка, а чому одноосібно мер вибі- обирає почесного громадянина? У нас війна, у нас люди є більш достойні, як Матвієнко.
Він сам не обирає, подаються
Хто це подав?
ну, кому.
Чому ніхто не знає? Це саме у нас почесний знайшовся в місті.
За вісімнадцять рішення прийнято. Шановні колеги, я, я вкотре роблю зауваження за постійне порушення регламенту Я ставлю на голосування щодо почесної поважної мешканки нашого міста, так, яка зараз на сесії постійно зриває засідання, <clears throat> не надавати слово і покинути сесійну залу.
Молодці! Та я знаю, що вам так прямо аж дихати не хочеться, щоб мене видворить.
Ставлю на голосування, будь ласка.
Зараз. Зараз. Ви порушуєте кожного дня сесію і вам нічого. Не піду і буду виступати.
Ставлю на голосування.
Подумать тільки. У нас військові є, які гинуть, які дійсно достойні. Що це таке?
За п'ять рішення відхилено. Аліна Михайлівна Римар, будь ласка. Депутат міської ради.
Я хочу нагадати всім присутнім про те, що є елементарні правила, за якими провадиться сесія. Ці правила прописані в регламенті. У мене вже, чесно, скоро почнеться нервовий якийсь тік, коли я буду говорити слово регламент. Галина Михайлівна, я вам особисто скину, ні, не скину, роздрукую і виділю маркером ті пункти, на які вам потрібно звернути увагу.
Я читала. Я читала.
Не вчора, не вчора, не вчора з вами на комісії з питань законності мені здалося, дійшли певного консенсусу.
Після депутатів піднімаєш руку. Є у нас питання.
Я бачу, що ні.
Як не буде порушувати мер, я теж не буду задавати питань.
І ще ми вчора з вами домовлялися, ви домовилися свої
Громада запитує, в нас що, більш достойних немає, крім оцього чоловіка? Взагалі, за що йому премії дають, ви скажіть?
кричите. От ви взагалі в курсі, чого ви кричите?
Да, я питаю, чого цей чоловік ще й премії отримує? Він два роки нічого не робить.
Можете вислухати? Матвієнка ніхто не подає на почесного жителя, його вводять в е, склад експертної комісії.
Ви перекручуєте все просто.
Експертна комісія потім визначає, кому надавати статус почесного жителя. Ви навіщо пере, просто перекручуєте всю інформацію?
Так от, я, так от, щоб я не перекручувала, я задаю питання, а ви мені поясніть.
І наступного разу поставити на голосування видалення вас з залу, я проголосую за.
Добре, голосуйте. Будете всі тільки пальцями тикати, що ви за все згодні. Голосуйте.
Шановні колеги, шановні депутати, я звертаюся вкотре до вас. Кожен викрик я змушений буду ставити питання на голосування. Врешті-решт, вибачте, поважайте самі себе. Ну не можна говорити зараз з людиною, ну, нормально, адекватно, виховано, інтелігентно, культурно, розумієте чи ні?
Я піднімаю руку, ви ні разу мене не визвали і не дали мені слово.
Ну нам усвідомлено розуміє.
Як я чемно буду говорити?
Кожне питання, кожний викрик я буду ставити питання на голосування. Ви заважаєте.
Чому не даєте слово громаді?